Всем привет! Просили мене в коментарях показати принцип роботи і заснять, як зроблена ця штора у нас виходить на заїзді. Изначально, коли я її робив, я знімав відео, а потім щось я такий бросив знімати і не показав готовий результат, бо я посчитав, що нікому це не треба буде, но хоча починав знімати. Поэтому дальше ви зараз побачите, як я все це починав робити. Відео там уривок буде, і далі я розкажу, ну, розкажу, як ми його використовуємо. Давайте подивимося з того, що починалося, і далі я розкажу. Хочемо доробити все-таки ангар і закрити цю дирку. Будемо закривати по такому принципу, як закриті ворота в цьому ангарі. Тент, в принципі, він вже у нас три роки, нічого з ним не случилося. Заказували ми такий самий матеріал і на прицепи, тільки другим цветом. Ну, в общем, обычный тент під заказ робиться все. На даному ангарі закривається так, він в виді шторки. Там крючки стоять, і він з'їжджає набік. Закривається отак от. Один мінус, ну, це закривати треба постійно туди вставляти. Тобто, якби якось по-другому, ну тут по-другому немає ні можливості зробити, бо тут конструкція така, ну скажімо, не планувалися робитися тут ворота. Ну, а ворота треба, тому що сюди задуває сніг, вода попадає. І зараз будемо по такому принципу робити на даному заїзді, на даних воротах. Изначально хотіли зробити таку саму шторку, щоб вона на тросику з'їжджала і ховалася з тої сторони і знутрі. Ну, є такий нюанс, що тросик буде йти отут, а сам тент должен закривати от сюди. І поэтому якось треба обіграти його, щоб тент йшов поверху, щоб не внутрі, тому що внутрі немає смисла. Дощ, сніг, виходить, іде отсюда і буде затікати туди. Нам це не підходить, поэтому зараз будемо робити ролет. Як ми його будемо виготовляти, зараз буду показувати. Ось уже конструкція почти готова. Ну, це тільки перша стадія. Корпуса подшипників, в нашому случаї двісті шостий корпус. Вони в нас були, купили два подшипника під нього. Вал виточений, труба, профтруба сорок на сорок осталася з ангара. Що така сорок на сорок? Ну, треба, щоб і жорсткость, тому що тут буде чотири сімдесят ширина і буде провисати. В общем, як ми плануємо? Устанавливати цю трубу із корпусами подшипників зверху. На неї буде намотаний тент і буде зматуватися, розматуватися. З цієї сторони зробимо то ли цепочок, то ли якийсь тросик, щоб просто його піднімати руками. Так буде набагато лучше, чим одвигати шторку. Одвигати шторку теж непоганий варіант, він більш, так скажем, доступний, не треба там ні профтрубу, не треба ні корпуса, ні подшипники, більш дешевший варіант. Но дело в тому, що якщо той край ми можемо прокрутити його, да, оце іменно тут, він буде роздвигатися, а тут аж все одно прийдеться щось якось кріпити, фіксувати, ну, щоб він не этот самий. І постійно, якщо тут знизу ще можна достати, а зверху, ну, якось теж треба. Постійно лазить На лестниці це теж не варіант, тому що буває, частенько приходиться виганяти трактор і за день прийдеться його не раз відкривати. Понятно, коли літо буде, він підніметься, буде відкритий постійно, а зимою в таку погоду, коли то сніг, то дощ, він буде у нас закритий. Поэтому, якби не оця фіксація, ми просто б зробили б тент. Ну а так у нас є даний, даний нюанс, який ми оце постійно туди залазимо, треба защипнути кольцо. Ну, трошки-трошки неудобно. Якщо ці удобно, підійшов, защелкнув і щось вставив, а отой верхній не защелкується. Якщо це ще можна підпригнути, защелкнути, а верхній не защелкується, треба либо палка, либо вже брати лестницю. Трошки, в общем, не продумано. Ну, поки обходимося так. Сюди, ну, менше ходимо, а якщо ходимо, получается, відкрили три штуки і заходить можна. Якщо треба вже повністю відкривати, треба залазити і відкривати. Поэтому зараз будемо робити такий ролет. Ну і в принципі, отак ми його встановили. В планах було ще тут зробити козирьок. Отут прям такий козирьочок зігнуть. Та заказати з такого, щоб зробили. Ну і так ці плани і осталися. Ну, в принципі, туди не задуває ніде нічого. І, ну, тут достатньо. А сюди ще так хотів, щоб закрити, щоб воно було закрите, як, ну, знаєте, як красиво, щоб було. Ну так воно в планах і осталося. Може колись, як дай Бог, все буде нормально, доробимо. В общем, поставив я ролик. А ну, зараз. Отакий ролик, він десь в діаметрі, получається, десять сантиметрів. Можна поставити більший ролик, буде легше, получається, піднімати, відкривати, буде легше, чим більший діаметр ролика. Но діло в тому, що є такий нюанс, що цей ролик, чим більший, тим його дужче треба буде відводити від, від стіни, так скажемо. І поэтому отам зверху буде щель, і, возможно, туди буде щось і попадати. Ну, в принципі, такого діаметра вполне хватає. Я далі покажу, як це все зматується, розматується. Далі є отака лента. Зараз вона піднята. Отак от вона піднімається. Якби трошки лента була длінша, от бачите, можна ще там підняти. Ну, в принципі, нам оцього, оцієї висоти трактора заїжджають. Тут, виходить, та ну десь, я не знаю, метра три з половиною, чи може, ну більше, наверное, три вісімдесят, наверное. Ну, достатньо цієї висоти, поэтому так і оставили. Ну, а можна ще куди там піднімати, ось, бачите, сорок сантиметрів ще можна скручувати. Ця сторона так само. В принципі, робив я вон бокові упори. Зараз увеличу. Ось бачите, білі такі круглі ті самі. Це я хотів приварити, щоб були бокові направляючі упори, щоб, думав, тент буде з'їжджатися, ну, зматувати, коли буде зматувати, розматувати, він буде з'їжджати на бока. Ну так він все рівненько є. Зараз давайте подивимося, як він опускається, піднімається. І тоді далі буду розказувати. І отак вона опускається. А ну, піднімай.
Отакий весь цей процес. І там далі зачепили, зав'язали. І, в принципі, отакий результат. І отак, в общем, ви побачили, як це весь процес происходить. І, виходить, в нас е, тент робили під заказ. Тут все пропаяно, спеціально зроблено під профтрубу. Ну, у нас там така вона е, специфічна, бачите, це з грузової машини. Ну, вона труба, вона важка дуже. Поэтому вона як противовес. І розматувати хорошо, бросив, і вона розмат... ну, не бросив, треба держати, бо воно її вирве. Там прикручено на саморези. По всій, ну, по всій длині, в ширині труби прикручено на саморези через великі шайби. Далі, як ми його фіксуємо, тому що, як бачите, ну, зараз навіть вітер не маленький, а воно гуляє, б'є. Як ми його фіксуємо? Фіксуємо через отакі от стяжки. Буквально вони маленькі, невеличкі. Вони в нас отут зачіпляються. Ну і з тої сторони там його фіксується він. І він прижимається, тим самим він натягується вниз, трошки розправляється, хоча тут він не так розправлений, і на ту сторону він прижимається. Ну, як бачите, он слід трошки остався, б'є трошки. Ну, не торохтить, коли вітер є, тому що якщо в ангарі ворота ці відкриті, бо дує з тої сторони він б'є, а якщо отсюда вітер, то, ну, понятно, отсюда б'є і воно тіліпається, поэтому отакі от стяжечки. Купляли їх, я не знаю там, по чому вони, ну, дві штуки з одної сторони, з тої сторони і, і тут сторону. А цю ж ответну часть поставив от сюди. Вона трошки коротенька, бачите, вона висить, ми її там підв'язуємо ще. Трошки лента коротенька, якби була на метр длінша, він би вище б і піднімався. І тоді по цей крючок в планах було, щоб він зачіпався отут і придержувався. Ну от зараз, як бачите, він повністю розмотаний. І, виходить, він висить на самих саморезах і держиться на, ну, на шайбах, так скажемо. А в планах було, щоб він отак трошки був смотаний, щоб він був на профтрубі, щоб вся нагрузка була якоби, ну, на профтрубу. Ну, діло в тому, що короткувате трошки вірьовка. Ну і так, так воно осталося, так воно і працює. Хто може буде робити такий варіант, задумайтесь над тим, щоб вклеїти сюди вікно. І набагато буде світліше, ми щось не додумалися, а тепер трошки таке, як в ангарі, і темно. Ну, такий от виход з положення, так скажемо, знайшли ми, тому що, ну, по-другому думали, як його закрити, щоб це чисто для зими, чисто, щоб не був, не попадав сніг, дощ, ну, для таких случаїв. Літом це все воно відкрите, в нас постійно він відкритий. Скажете, треба було зробити ворота длинні, ну, не треба, я ж кажу, ворота ми відкриваємо часто, а діло в тому, що вони там би мішали при відкритті, а так от буквально невеличкі шторки розкрили. Заїзд у нас чотири сімдесят, а ну, тент там виходить чотири вісімдесят, по-моєму, я заказував по ширині, щоб ці перекриття були.
А так він два з половиною. Ну, треба було трошки більше, мабуть, два вісімдесят робити, щоб він там хоча б в розвернутому віді був трохи намотаний на трубі, щоб не висів, щоб не була та нагрузка на е, самих шайбах і щоб його не виривало. Ну, як показала практика, були сильні вітра і, в принципі, все воно видержало. Так що, я думаю, кому треба буде отакий от виход з положення. Хто там уже хоче заморочитися, можна навіть поставити туди моторчик якийсь, щоб на пульту нажав, воно відкрилося. Ну, ми його не так сильно відкриваємо, поэтому ми используем так. Ну, на цьому все. Всім удачі.